Мені дуже приємно знаходитись в оточенні успішних людей, адже пити ігристе в понеділок о 12 годині дня – це красиво. Січень 22-го року. Як визначити, що людина успішна? Вона має преміум аккаунт на Тіндері.
Коли ми з тобою вперше зустрілися біля снігової кучугури, я навіть не уявляла, що зараз, в цей день, сьогодні, ми будемо з тобою тут стояти, говорити такі важливі слова один одному, що ми будемо в оточенні всіх людей, які так важливі для нас з тобою.
Моє ясне сонечко та вечірня зіронька. Я й досі не можу збагнути, як так сталося, що з усіх зірочок на небі саме ти засвітила мені. Ти не сильно забилась, коли падала з неба? Бо я ще ніколи не зустрічав такого ангелочка, як ти.
Віктор бачив, що його хтось лайкнув. Він подивився на фотографію, побачив дуже чарівну дівчину, йому дуже сподобались риси обличчя. І Віктор вирішив написати першим. Фраза була геніальна. Як проходить твоя зима?
Я люблю наші дивні танці, я сподіваюся, їх ніхто ніколи не побачить. Але я сподіваюся, що вони будуть тривати ще довго. І я люблю те, яка я з тобою, і те, яка я стала поруч з тобою.
Ви побачили, як Вітя доглядає за Софією. Ну, я Дон Жуан — це 100%, але Вітя. Ви бачили, як він в минулому році Софії ручку подає, коли ми були в горах, як він рюкзачок несе, як він вкриває, як він турбується.
Я коли їх двох побачила, я просто побачила щасливі очі, які дивилися один на одного з коханням. Коли так пройде так багато-багато років, щоб ви подивилися один одному в вічі і сказали: так, це саме ти, яку я шукала, це саме ти, якого я шукав.
Запам'ятайте, це обличчя, обличчя коханої щасливої людини. Навіть коли буде важко, складно, згадайте це обличчя. І ці емоції, які ви зараз відчуваєте.
Сьогодні, стоячи перед тобою, я відчуваю себе найщасливішою людиною в світі. З цього дня і назавжди я обіцяю бути твоїм вірним партнером, другом. Я обіцяю слухати тебе з розумінням, особливо в ситуаціях, коли ти кажеш: "Котику, подивись на мене".
Вітик, мій найрідніший у світі котик. Я тобі вже безмежну кількість разів казала, як сильно я тебе люблю, як сильно ти важливий для мене і наскільки я з тобою щаслива. Моє життя з тобою таке, про яке я колись мріяла, і я не знала, що таке взагалі існує. Я думала, я собі просто це вигадала.
Сьогодні я даю тобі своє серце і свою душу, обіцяючи бути вірним, люблячим і вірним чоловіком. Разом ми створимо наше спільне майбутнє, повне любові, гармонії і щастя.
Мій котик, я обіцяю кожного дня робити твоє життя кращим і щоб ти відчував себе коханим. Я дуже сильно тебе кохаю, мій котик.
В присутності ваших рідних, близьких, вашої сім'ї, ваших друзів, владою, даною мені вами, оголошую вас чоловіком та дружиною. Ура!
Перш за все, я хочу випити за вашу органічність в відносинах, в стосунках. Ви вселяєте таку віру чистоти, правди, любові. І ви знаєте, стосунки такі без ГМО. Немає побочної хімії, і це все дуже сильно надихає. Тому цінуйте один одного, слухайте один одного. Віть, це вже дружина, треба слухати. Ось в мене начальник сидить. Тому гармонії, любові, миру вам і за молодят.
I'm gonna try, try, try. Oh,
I'm gonna try.